Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми ACER, серія Nitro 5. Повне його маркування ANV155153L3. І його кодове маркування ви також бачите. Він базується на процесорі Intel Core i5 13420H, має Full HD матрицю 15 дюймів, 144 Гц. Також він має відеокарту RTX 3050, 6 ГБ відеопам'яті, 16 ГБ DDR5 пам'яті, 512 ГБ вбудованого накопичувача NVMe стандарту, Wi-Fi 6 покоління AX 2х2 плюс Bluetooth та батарея 57 Вт. Зараз ми його відкриємо. Він ще ніколи не вскривався, заводська пломба, і подивимося, що йде в комплектації. Розрізаємо пломбу. Тепер відкриваємо коробку. Відкривається вона ось таким ось чином, як кейс. Тут у нас іде кабель на підключення блока живлення. Він йде досить великий, тому що це ігровий ноутбук. Ось характеристики блока живлення. 19,5 вольт, 135 Вт, 6,92 ампери. І ось тут з'єднується він з цим кабелем. Тобто ви завжди зможете цей кабель замінити на більш довгий, щоб зробити більш довгим взагалі підключення блока живлення до ноутбука від розетки. Картонні тримачі йдуть на ноутбуці. Є ось така документація стосовно кожного роз'єму, який є у ноутбука. Зараз ми їх, звісно, подивимося всі. Опис є. Роз'єми USB 3.2 першого покоління. Також є USB Type-C. Це ми зараз подивимось. Ще є ось така книжечка, гарантійні талони. Тут ще конверт йде, в ньому, швидше за все, також такі самі книжечки йдуть, зараз подивимось. Також є наліпки, тобто зможете собі наліпити наліпки на нього різні. Все ж таки він як ігровий. І ось така книжечка ще є. Паспорт. Тепер давайте подивимось на сам ноутбук. Дістаємо його з цього чохла. Дуже гарна кришка в нього йде. Вона переливається різними кольорами. Можливо, на камеру також це видно. Стосовно роз'ємів, з правого боку у нас іде роз'єм USB третього покоління, вихід системи охолодження, здвоєний роз'єм 3,5 мм для навушників та мікрофону, індикатор увімкнення для заряду батареї та індикатор увімкнення ноутбука. Позаду також йде великий отвір під вихід гарячого повітря системи охолодження. Тут ми можемо побачити, що в ньому знаходяться два кулери.
З лівого боку у нас іде роз'єм на підключення блока живлення, роз'єм на підключення інтернету, HDMI, два USB третього покоління, точніше 3.2. Також є USB Type-C з позначкою блискавки. Зараз ми його відкриємо та спробуємо його увімкнути. В нього є веб-камера без шторки, тобто вона завжди відкрита. Тут також іде вихід гарячого повітря, тобто трошки назад і трошки йде на матрицю. Є позначка, що матриця 144 Гц. Повноцінний тачпад без окремих клавіш, є сканер для відбитків пальців. Клавіатура досить непогана, окремого виділення, що це ігрова клавіатура, тут немає, як зазвичай тут роблять ці клавіші. Вся клавіатура йде одного кольору, чорна. Тут кнопка увімкнення ноутбука. Я зараз натиснув, але він швидше за все не увімкнеться, тому що він новий. Коли ноутбук новий і його ще ніколи не вмикали, треба спочатку підключати до 220 вольт. Що я зараз і зроблю. Одразу заходимо в BIOS, натискаємо F2 і от інформація з BIOS. Отже, як ви бачите, процесор 13420H, версія BIOS, як і на коробці, 1.10, накопичувач Western Digital SN740, 16 ГБ оперативної пам'яті. Куплявся даний ноутбук в магазині MOYO, він має гарантію 12 місяців. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.